Доброго вечора. Давайте нашу рубрику, ваші коментарі, ваші питання розглянемо. Було таке питання в одної підписниці подивитися, для чого ви зустрілися. Ну, давайте подивимось. Я буду швиденько, хочу зробити спочатку вашу сигніфікацію, ви подумайте про себе, подумайте про людину, яку ви загадали, і подивимося, що між вами відбувається, і також ми подивимося, для чого ви взагалі зустрілися. І так, хто ви в цих стосунках? Суд. Вже це цікаво. Четвірка пентаклів. Фортуна. Ну, дивіться, ви кармічний партнер, ви кармічний каталізатор. Якщо ви зараз скажете або напишете, от ліпше я цю людину не бачила чи не бачив, вас ніхто не питав. Давайте по-перше. Ви би зустрілися з цією людиною, і від вас це не залежало. Зрозуміли? Зрозуміли. Тут родова карта – це і фортуна. Але водночас ви саме боїтесь відкриватися повністю. І зараз ви ці ресурси свої. Ресурси – це не тільки гроші. Це будь-які ресурси. Це час, це емоції, це допомога у чомусь. Будь-яка. Там, я не знаю, ви не надаєте і правильно робите. Ви зараз в тому стані, коли ви не будете витрачати всі свої ресурси на будь-кого. Зрозуміли, так? Зрозуміли. Зараз у вас дуже доленосний момент, тому що фортуна, вона крутиться. І ваша зараз поява, от роздивляясь в контексті відносин, так, в житті цієї людині, ну, не просто не випадково, а це ви повинні були, ви як духовний дзвіночок. Це родова карта, суд. Вас притягнули до цієї людини не випадково. Чимось ви повинні були зустрітися, саме ви. Ви знаєте, ваша присутність викликає в ньому чи в неї глибокий сув, навіть якщо ви цього не знаєте. Ви рухаєте. Зараз ви стоїте на новому циклі, на якому я не знаю ще. Але у вас могли бути відносини по колу, Ви повторювання. І у вас могли бути, знаєте, такі то далеко, то близько, то холодно, то гаряче, от в такому контексті. Так, хто ця людина в ваших стосунках? Вісімка жезлів, блазень, імператор. Ну, який імператор, якщо блазень? Це вже людина не імператор. Це несерйозна людина. Зразу говорю. Ця людина одягає маску імператора, може себе поводитись так, знаєте, особливо на людях. Що вона все вирішує, але вона не вирішує. Тут бореться дві енергії, яка є його. Тут масочник людина. Тут я такий статний, там, наприклад, одружений, в статусі, маю бізнес, але поводження, ну, зовсім не імператора. Блазень – це легковажність, це інфантільність у всьому, в почуттях, відносинах. До вас ця людина відноситься неповажно. І людина, яка, це, до речі, може бути одружений чоловік. Якщо це не ваш чоловік, то на комусь може бути одружений. По блазню це відкрити до нового, ризикнути, не задумуючись про наслідки. Це не імператор. Тут без вантажу минулого, не брати навіть минуле якісь, знаєте, хочеться сказати, коли ми йдемо далі, так, то це ми щось беремо, так, ми робимо якісь висновки, щоб не повторювати в майбутньому, ми беремо якісь такі нам потрібні, так би мовити, речі. Давайте так назвемо. Але ця людина ні. Людина ця ні. Швидка, не сидить на одному місці, хоча імператор – людина, яка більш така, знаєте, вона свою п'яту точку, щоб підняти, то це потрібно щось таке, знаєте, зробитися. Імпульсивна, до речі, людина, з ентузіазмом таким якимось, знаєте. А не бачить ця людина, вона може дуже багато чого натворити і не бачити наслідків. Вона не думає про наслідки, знаєте, ну, це поведінка не імператора. Тут може бути фасад зрілого, але поведінка психологічна, емоційна тут не імператорська, зразу говорю.
Тут більше, знаєте, хочеться сказати, корона. Людина з великим его, і вона підкармлює це его, і воно зростає просто до небес. Тобто, знаєте, ця людина, знаєте, мені хочеться сказати, вона взагалі не визначилася, ким вона хоче стати. Вона може з вами поводитися десь от так, от там, наприклад, як імператор, а там десь поводитись як, ну, шут, дурень. Ну, як ще можна сказати? Добре, що між вами зараз відбувається? Лицар мечів, дев'ятка мечів, вежа, туз пентаклів, четвірка жезлів. Слухайте, у вас тут руйнування, я не знаю, тут по картам показують, що у вас тут між вами сильна трансформація, це по-перше. Було або буде боляче, навіть дуже драматично. Але крізь, хочеться сказати, цього ви проходите на якийсь такий новий рівень. Тут як вищі сили вам дають шанс. Це про, якщо ви зможете розібрати завали оцієї вежі, коли вона повністю зруйнується, то тут є потенціал союзу. У вас тут був дуже міцний конфлікт. Тут дуже болючі переживання, страхи, можливо, навіть безсонні ночі. Вежа, вона ж, ви розумієте, вона руйнується не просто так. Це говориться, що щось у вас вже підштовхувалось. Щось глибинне. Це внутрішній обвал. Після якоїсь... У вас криза. Після якоїсь дуже неподобаючої, хочеться сказати, розмови або от щось. Лицар мечів — це говоримо, думаємо, так, і дуже швидко. Тут непорозуміння, напруга, тут і негарні слова могли бути. Тут хаос. От повністю. Зрозуміло.
Добре. Для чого ж ви зустрілися з цією людиною? Давайте швиденько подивимось. Двійка мечів, принцеса кубків, п'ятірка пентаклів, дев'ятка жезлів і шестірка пентаклів. Не буду по кожній карті розповідати, тому що час впливає і хочеться завершити одною частиною. Ви зустрілися, щоб навчити один одному балансу. Це по-перше. Давати, віддавати, любові. Відкриття, довіра. Не витрачати себе, не ховатися за страхами, не бігти, не збігати від труднощів, зцілення через взаємність, але шлях дуже нелегкий. Треба вийти з внутрішньої зими. От хочеться так мені сказати. От для того ви і зустрілися. Я не знаю, от те, що бачу, які карти, я вам розповідаю. Як у вас насправді? Я бачу, що у вас тут хаос якийсь, у вас руйнування.